Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Партнери завершили підготовку гарантій безпеки для України. І тепер документ очікує на політичне затвердження, заявив Макрон. Вони включатимуть підтримку сил оборони, відправку військ для забезпечення миру в Україні та зобов'язання підтримки від Штатів. Політичне затвердження щодо гарантій безпеки, яке вже є і лежить десь у когось на столі. Воно вже давно лежить у когось на столі. Є два невирішені моменти в цьому документі, які будуть е, вирішені, ну, в останню мить, навіть після останньої миті. Що мається на увазі? Е, дуже багато хто може допомогти і хоче допомогти матеріально, але ніяк не силою, не обороною, не солдатами, не захистом, не живими людьми. А це перша історія. Друга історія. Вони, тобто наші партнери, мають чітко зрозуміти для того, щоб допомогти, щоб зрозуміти, як допомогти. А для цього їм треба знати, де саме вони будуть базуватися, де саме їх дислокація. Від цього дуже багато залежить. А це, як ми розуміємо, буде вже після мирної угоди, чи що вони там підпишуть. Поїхали далі. Р Ф готує новий наступ, щоб відкрити шлях для атаки на Краматорськ, на Слов'янськ. Близько ста тисяч рашистських солдатів зосереджено біля Покровська. Наступ на Краматорськ та Слов'янськ з їх сторони. Так, новини давайте почнемо з хороших.
Так чи інакше, до дві тисячі двадцять дев'ятого року ноги їх не буде на цих напрямках абсолютно точно. Погнали хірові новини. Їм не треба вести активний наступ на ці території. Їм треба з'єднати між собою дві точки. Коли вони будуть з'єднувати на цих напрямках, є якісь важливі дві точки. От їм треба їх з'єднати для того, щоб побудувати там, боже, переправу, не знаю, дорогу, сполучення. При цьому їхня задача максимально саме там, де вони хочуть оці точки переправи з'єднати, от саме там максимально е, засипати. Тобто це можна вичислити, якщо знати, де вони сиплять, що там типа нічого такого нема. От саме ці точки для них найважливіші. Поїхали далі. Відновлюється кримінальна відповідальність за С З Ч. Верховна Рада підтримала законопроект у першому читанні. Військовим, які самовільно залишили частину, загрожуватиме тюремне ув'язнення від п'яти до десяти років. Кримінальна відповідальність за С З Ч. Не така вона вже і кримінальна, да? Це однозначно точно будуть якісь е, заборони, обмеження, не знаю, штрафи, можливо, навіть і зневолення, але не так, як написано, не п'ять-десять років, це однозначно точно. Тобто будуть ще тут якісь правки. В Україні створюють ешеловану систему протидії ворожим шахедам, заявив Сирський. Наскільки ефективна ця система?
Крута історія, не нова, історія ефективна, і е, історія потребує м, трошечки інших настройок, більш точних. А так все ок. Є С запроваджує нові правила перетину кордону з дванадцятого жовтня. У паспортах більше не ставитимуть штамп, замість них буде цифрова біометрична реєстрація. До бази будуть вносити фото особи, відбитки пальців з дванадцяти років, дані закордонного паспорта, дату та місце в'їзду-виїзду. Відмова у в'їзді також внесеться до бази. Так, почалося. Біометричні дані, дані закордонного паспорту, фото, перетин Є С. Вибіркова система. Тобто це буде від чогось залежати. Не скрізь так буде. А на що це робиться? Тобто основна ідея яка? Чистка, чистка, чистка населення, чистка е, народу. Причому тут одне до, до іншого не зрозуміло. Так, поїхали далі. Трамп виклав фото з бункерним з Аляски після розмови з лідерами Європи. Розмова пройшла на підвищених тонах. Європейці більше не очікують, що Трамп запровадить санкції проти Рашки. Ми з вами так і дивилися, що він до останнього буде робити з себе гарного поліцейського. Фіцо завтра приїде в Ужгород для зустрічі з Зеленським, щоб обговорити питання енергетичної інфраструктури. Що нам з вами від того приїзду? Знову карти тікають. Ну, такі карти, що краще б ніхто не приїжджав, тому що тут і погрози, і загрози, і маніпуляції, і все на світі. Дякую.